Доброго дня, друзі, підписники, гості каналу. Так, в нас стартує новий турнір, перший день, потужне усилення на чотирьохзіркових героях, без зеленого кольору. Ось таку оборону поставив. Ну, не знаю, що буде. Кращих поки нема героїв. Ага, вже маємо одну поразку. Ну, на жаль, Кіпріот. Ну, треба альфа-злами давати, так. Не тримають поки. Ну, добре, давайте будемо атакувати. Треба краще зіграти тут. Так, тут у нас що? Угу. Контратака, смаження. Так. Давайте візьмемо все ж таки Кирюшку. Візьмемо, можливо, ось таку Соню чистити. Хоча ні, давайте Соню візьмемо для діспелу. А чистку візьмемо Рігарда. Візьму Гріма, хоч він трішечки і не прокачаний, але нехай буде. Також Шерханчик і, напевно, Рігард. Якось так. Спробуємо. Чистка є. Так, тут тільки змінити загони ось так. Ну, давайте спробуємо. Два лікаря є, чистка є, діспел у нас є. Діспел буде і Кирюшка камінчиками діспелити, і плюс Соня буде діспелити. Так, синеньких багатенько. Угу. Можна трійку в клика прокинути. Подивитись, що буде. Давайте так і зробимо. Може, фіол доїде. Не доїхав. Угу. Так, добре, давайте ось так прокинемо. Начебто і синіх багато, але поле таке, ну взагалі ніяке. Давайте ось так. О, нарешті. Синій кріс, це чудово. Давайте ось так. Погано, що все без бафів полетіло. Але ми встигли. Так, давайте бафнемось. Можливо, забрати лікарів.
Так, давайте ось так ще піднімемо атаку і сюди вдаримо. Відродження спрацювало. Так, як нам того Кирюшу чи цього Боріла добити? Зараз же полікує його. Ну добре, давайте ось так прокинемо. Є, фіолетові під'їхали. Так, ну поки тримаємо тоді Рігарда. Можливо, Люся когось там заблокує. Давайте бити в неї. Так, тут прокинемо ось так. Синенький ще під'їхав. Добре. Так. Все, не відродився. Ну, чудово, перший бій вийшло все дуже вдало. Так, поїхали далі. Ну, без емблем, Грег. Ну, давайте так і поїдемо. Три лікарі. Так, ось таке комбо невеличке прокинемо. Угу. Давайте ще ось так фіолетові. І тут зберемо фіоли. У нас повинен зарядитися шерханчик. Так, обережно, щоб четвірочку зробити. І якраз ще буде трієчка фіолетових. Чудово. Так, може доб'ємо Грега. Так, Грега добили. Залишилось небагато. Давайте ось так, щоб синенький підтягнути під цю, як і Холлі. І синім повинно добити. Так, є. Мавпа, мавпа, ну нехай ультує, ми Сонькою знімемо. Угу. Так. Ну все, тут вже залишилось справа техніки. Добити клика, він без емблем. Відроджуватись не буде. А і тим паче в цьому костюмі він не відроджується. Угу. Так, і так, все закінчили. Добре. Ну тут взагалі все швидко вийшло. Поїхали далі. Так, Люся. Люся це вже неприємно. Угу. Таунт.
Треба, напевно, більше брати фіолетових. Давайте спробуємо. Візьмемо Кіпріота тоді. Так, так. І сюди все ж таки Соню для діспелу візьмемо. Контратака, плюс Шерхан, плюс таунт. Є що діспелити, тому давайте так. Це вже оборонка посильніше буде. Давайте ось таке комбо. Сподівався, що фіолетові доїдуть. Не доїхали. Добре, тоді фіол. Так, фіол доїхав, чудово. Так, непогано. Люськи прилетіло. Зелені, зелені. Добре, давайте скинемо зелені, там буде сині і фіолетові підтягнуться. Угу. Так, вона нам поріже, звісно, але ми спробуємо ось так шерханчика зарядити. Так, зарядився і Кіпріот. Так, так. Давайте тут сині прокинемо. Угу. Трішки підлікуємось. Напевно, заберемо Шерхана, а сюди трійку синіх. Шерхан не добився. Від'їхав. Добре. Ну, тут теж склалося все чудово. Полянка під'їхала вчасно. Угу. Так, так. Буде таунт. Так, давайте ось так, ось так. Він, звісно, наносить шкоду, але то вже не критично. Так, поїхали далі. Шерхан в костюмі. І Люся. Ну, діспел нам потрібен, чистка також, тому такою командою залишаємось. Давайте зробимо ось так. Так, тут вже не дуже мені подобається. Добре, давайте невеличке комбо прокинемо.
Так, ось так. І сподіваюсь, знизу фіол. Так. Чудово. Давайте ще ось так прокинемо обережно. Аби зарядити фіолетових. Добре, прокинемо тут. Гріма не обов'язково було заряджати. Але в нас є Кирюшка, добре. Так, обережно тут. Прийдеться, напевно. Давайте ось так почекаємо. Нехай ультане Шерхан і знімемо тоді бафи з них. Фіолетових ніяк не можу дозарядити. Ну добре, давайте ось так заберемо один камінчик, зарядимо хоча б Шерхана. Напевно. Тихо, тихо, тихо. Смультяшок не зняли. Так, добре. Так. Так. Ех, добив нам. Не можемо зарядити фіолів. Добре, чистимо поле тоді. Можливо, там фіолетові складуться. Так, чудово. Ну тут пощастило. Тут пощастило. Дуже вчасно фіол під'їхав. Так, Шерхан поки працює. Давайте ось так. Да, Сонька не змогла зняти і могли програти цей бій. Так, тут Шерхана немає, є стекляшка, мультяшки. Ну, також, напевно, так і підемо. Контру треба збивати. Грім, до речі, контру обходить. Можливо, треба було замість Кіпріота когось іншого взяти. Угу. Ну, добре, давайте ось так, може знизу фіол там закриється. Так, закрився. Тут пошукаємо синій. Ось так. Бо зараз буде контра, а нам бажано мати dispel. Давайте тут прокинемо.
Тихо, тихо, шукаємо. Так, Шерхана поки, напевно, не будемо використовувати. Тут ось так, може, синенький доїде. Нам не вистачило на Соню. Так, ну, контри поки в нього немає. Давайте ось так, але ж немає чим і добити. Добре, комбо тоді запускаємо. Ой-ой-ой. Як же нам скласти? Не синіх не можна скласти. Ну, синій один камінчик, він тільки нам може зарядити Соньку. Тому давайте ось так. Можливо, фіол під'їде. Ти. Добре, давайте ось так. Там сині складуться. Повинен грім хоч від'їхати. Спробуємо цього забрати. Угу. Шерханчик у нас працює. Давайте в колю прокинемо. Добре, зарядили Кирюшку. Це потрібно, повинно нас врятувати. Так, там в клика поки контра, тому давайте ось так. Тут прокинемо сюди. Ось так через комбо. Треба зарядити Шерхана. Або синіх. Угу. Так, ну, до речі, Кіпріот тут допоміг. Він трішечки лікував. І ми змогли тут втриматись. Так, давайте ось так. Він на другому ульті шкоду наносить, але не знаю, контраст працює, спрацювало. Добре. Червоне поле.
Так, давайте ось так синіми, може і вистачить. Так, вистачило. Ну, тут довгий бій. Але ми впорались. На жаль, тільки топ-5. 5 перемог, ну оборона. Оборона щось взагалі не тримає. Ну, подивимось, перший день одна атака тільки була. Може, далі буде краще. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.